Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! І так, Біблія говорить, що праведний, він живе вірою. Праведний. Той, хто прийняв праведність во Христі Ісусі, живе вірою. Той, хто дійсно зараз вважає себе праведним християнином, дитям Божим, Біблія говорить, така людина живе вірою, вірою від Слова Божого. Віра, яка приходить від Слова Божого і яка висвобождається через слова і вчинки, діла, поступки. І віра, яка приходить від Слова Божого, яка висвобождається через діла вчинки, вона здійснює обітниці Божі, вона здійснює Слово Боже, вона здійснює роботу, прояв Бога на землі, вона здійснює господство Ісуса, реальність імені Ісуса, реальність того, що зробив Ісус і ким Він являється. І сьогодні дуже-дуже часто говориться, от Бог буде робити те, Бог зробить те. А чому б нам не говорити, я вірою зроблю те, я буду вірити Богу, і по моїй вірі Бог буде робити те і те. Коли людина просто говорить, що Бог він такий, Бог буде робити оце, Бог буде робити оце. Невже ми люди мудріші за Бога і вказуємо Богу, що йому робити? Так, часто ми говоримо, Бог буде робити отак, Бог поступить отак, Бог зробить оте. Ну, звідки ми знаємо? Звідки ми знаємо? Ми в це віримо? Дійсно, ми віримо в те, що ми говоримо. Коли ми щось говоримо про негативне, ми що, дійсно в це віримо, що Бог це буде робити? Краще говорити про щось хороше і в це вірити. Вірити на основанні Слова Божого. Давайте будемо вірити. Коли ми кажемо, що Бог буде щось робити, давайте це будемо казати із віри, яка є в нашому серці, із віри, яка бере своє основання в Слові Божому. Алілуя! Так, що Бог буде робити сьогодні на землі? Да буде, да, молитва твоя, да буде воля твоя на землі, як на небі. Ну, до цього нам треба додати. Я вірю, що буде твоя воля на землі, як на небі. Амінь.